Друзі, новинки 24 року, метод мікс 5 в одному. Метод мікс 5 в одному. Сюди входить пелетс десятка, pop-up 8, активатор кльову та ліквід. Спосіб використання. Наливаємо в ліквід водичку, потім хорошо її струшуємо і заливаємо в пелетс. Пелетс добре струшуємо і оставляємо на 15 хвилин. Добавляємо активатор кльову і пелетс готовий до використання. Компанія UKR Karp бажає вам великих трофеїв. Під відео є ссылка на сайт для замовлення. Рекомендації: якщо пелетс постояв, просох і вже не ліпиться в товтушечку, потрібно додати пару капель води, і пелетс готовий.